Народжена в сорочці у центрі Миколаєва в аварії загинули двоє чоловіків, а пасажирка дивом вижила. Попри те, що автомобіль від удару об дерево перетворився на брухт, вона відбулася лише забоями. Лілія Родіна докладно.
Це перші кадри з місця аварії. На дорозі розтрощена машина. Вона перетворилася на купу понівеченого металу. Автомобіль злетів з дороги і врізався ось у це дерево. Від удару машину відкинуло і пронесло ще з півсотні метрів. Автомобіль розтрощило вщент. Водій та пасажир, які сидів поряд, загинули на місці. Пізніше з'ясувалося, чоловіки були друзями та ровесниками, обом по двадцять дев'ять років. Водія викинуло на узбіччя, пасажира затисло в авто. Аби дістати його, надзвичайникам довелося розрізати метал. Але травми виявилися смертельними. Вижила лише тридцятидворічна пасажирка, яка сиділа позаду. Це справжнє диво, кажуть лікарі, адже жінка зазнала лише легких забоїв.
Мені казали, що ця дівчина народилася в сорочці, а я кажу, що ця сорочка, мабуть, була золота, бо так стали зірки, що вона залишилася жива.
В лікарні її вже немає, жінка відмовилась від шпиталізації та пішла додому. Вона, як і її колега, що загинув, військовослужбовець. З якої вони частини та куди прямували, в поліції не коментують.
Усі троє між собою друзі, і куди вони їхали, і що спричинило автоаварію, буде нам відомо після проведення розслідування. Чи був водій у стані алкогольного сп'яніння, встановлюватиме експертиза.
Припускають, водій не впорався з кермуванням. Очевидці бачили авто за кілька хвилин до зіткнення. Кажуть, на швидкості машина буквально летіла центральним проспектом і дивом не зачепила інші авто.
Ночью летела машина сто, где-то сто. Но летать с такой скоростью, это, это глупость.
Два роки тому на цьому самому місці авто насмерть збило чотирьох дорожніх ремонтників.
Но я думаю, что здесь все-таки стоит поставить светофор.
Потому что разгоняется, вот светофора нету, и он по прямой летит, здесь тоже. А, нет помех, все вперед. При светофоре они бы, конечно, тормозили бы, и люди. Мы же всегда переходим здесь и боимся.
Чи попередив би цю аварію світлофор, у поліції не коментують, але заявляють, тепер таки розглянуть питання про встановлення, якщо не світлофора, то хоча б додаткових дорожніх знаків. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н один плюс один.